сімнадцяте та вісімнадцяте лютого назавжди увійдуть в історію України як дні пам'яті полеглих у боях за українське місто Дебальцеве. Криваві бої за нього стали одним із поворотних етапів російсько-української війни. Сьогодні ми їх згадуємо в десяту річницю цих боїв. Бої за Дебальцевський плацдарм та операція з виведення українських військ стали одним із найбільш трагічних і масштабних подій за весь час війни на сході України до двадцять четвертого лютого. Гостра фаза тривала майже місяць, з двадцять п'ятого січня по вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року і включала в себе як масовані артилерійські обстріли, так і перестрілки на малих відстанях зі стрілецької зброї і навіть танкові битви. За інформацією Генштабу Зе Се У, штурм міста відбувався за підтримки кадрових російських військових. У боях брали участь до восьми російських баталь-, батальйонно-тактичних груп та артилерійських дивізіонів. На початку лютого у районі Дебальцевого виступу було зосереджено чотири цілих сім сотих тисяч українських військових та п'ятсот бійців ем ве ес, Нацгвардії та ес бе у. Їм протистояло близько дев'ятнадцяти тисяч окупантів. Противник мав перевагу за всіма зразками важкого озброєння, зокрема у танках в три рази, в артилерії фактично в чотири рази. сьомого лютого після безперестанних боїв наші частини залишили село Рідкоп-, Рідкодуб, а дев'ятого лютого бойовики взяли під контроль село Логвинне, через яке проходить дорога з Дебальцевого до Артемівського, сьогоднішнього Бахмута. Саме по ній здійснювалося забезпечення сил антитерористичної операції. Логвинове намагалися відбити, зокрема силами сімдесят дев'ятої та дев'яносто п'ятої десантних бригад і Нацгвардії. На підступах до села відбувалися танкові бої. Однак у підсумку село залишилось під контролем бойовиків. Саме у зв'язку з перекриттям дороги на Артемівськ в Логвиному бойовики повідомили про повне оточення угруповання сил АТО в Дебальцевому. Після встановлення умовного перемир'я окупанти перекинули під Дебальцеве додаткові сили з інших напрямів. Як наслідок, посилились обстріли опорних пунктів українських сил. Допомагати силам АТО на відступі ставало дедалі важче. Безпосередньо в районі Дебальцевого виступу російсько-терористичні війська тоді стягнули понад дев'ятнадцять тисяч осіб, яким протистояли в секторі С тринадцять тисяч українських військових, з яких безпосередньо в районі Дебальцевого близько чотири тисячі сімсот воїнів. Українські захисники мужньо вели важкі бої з противником. Саме значні втрати, завдані агресору, змусили його відмовитись від подальшого наступу. Враховуючи обстановку, що склалась, та те, що підрозділи сил АТО на Дебальцевому напряму виконали всі зазначені завдання, о тринадцятій годині вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Верховний головнокомандувач видав наказ скоординувати під керівництвом начальника Генштабу операцію з планового організованого виходу українських військ з Дебальцевого. Враховуючи морози, планувалось виходити не лише автошляхами, а й польовими дорогами. Відведення військ проходило двома основними маршрутами невеликими колонами під кри-, під прикриттям бойових броньованих машин та артилерії. Також був організований відволікаючий маршрут, де імітувався рух колон. вісімнадцятого лютого понад дві з половиною тисячі українських воїнів залишили плацдарм. І хоча деякі групи виходили ще кілька днів, саме ця дата вважається завершенням боїв за Дебальцеве. Згідно з даними Генерального штабу зе ес у, під час бойових дій у районі Дебальцево в період з п'ятнадцятого січня по вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинуло сто десять військовослужбовців, двісті сімдесят було поранено, сім потрапили в полон, вісімнадцять зникли безвісті. За час оборони Дебальцевого виступу загинуло сто тридцять шість і було поранено триста тридцять один військовослужбовець зе ес у. Значними були втрати українських військ в озброєнні. Близько тридцяти відсотків техніки знищив ворог, або її вивели з ладу наші підрозділи. За ведення бойових дій в районі Дебальцево державними нагородами України нагороджено триста сімдесят дев'ять військовослужбовців, в тому числі сто тридцять шість посмертно, а також відзнаками Міністерства оборони та Генерального штабу зе ес у чотириста п'ятдесят осіб. Після завершення відходу сил АТО зайняли, сили АТО зайняли нову лінію оборони на річці Луганка. Бойовики намагалися атакувати нові позиції, але без успіху. Загалом активні бойові дії там продовжувались до двадцять першого лютого. Після боїв за Дебальцеве на Донбасі настало зниження активності бойових дій, а лінія фронту відтоді майже не змінювалася. В червні дві тисячі п'ятнадцятого року бойовики здійснили свій останній великий наступ, намагаючись заволодіти районним центром Мар'їнка. Завдяки злагодженим діям сил АТО ця спроба була відбита із втратами для ворога. І Мар'їнка буде захоплена лише в двадцять третьому році. Війна з того моменту до двадцять четвертого лютого двадцять другого року перейшла в стан позиційної боротьби. Подих, подвиг українських воїнів, хто боровся і захищав кожен метр української землі, назавжди залишиться прикладом мужності та героїзму, взірцем патріотизму та бездоганного виконання військового обов'язку. Вічна пам'ять загиблим українським героям. Слава Україні!